Ми у Черче, це на Рогатинщині.
Старовинна церква Святого Василія Великого відноситься до пам'яток архітектури національного значення. Вчені вважають, що храм походить з шістнадцятого століття, а у тисяча сімсот тридцять третьому році його перенесли на нове місце. Люди в селі називають храм імені Святої Параскеви. А чи знаєте ви, що він є одним з найяскравіших представників Бойківської народної школи? Вишуканості споруді надає тризрубна система. Центральний зруб вищий і ширший від бічних, але пропорції збережені дуже добре, тому храм виглядає гармонійно і довершено. Цікаво, що усі три хрести на церкві є абсолютно різними. На огородженій території стоять старі камінні надгробні хрести та залізний дзвін. Подібні пам'ятки архітектурного значення ще є на Галичині, і їх багато. Ці духовні святині бачили різне. Історія нашого народу живе серед таких святинь. Поки є можливість, поїдьте, помолитися і згадати, адже наша пам'ять – це наше майбутнє.